Привіт! Якщо вам здається, що панки – це лише про бухло, сигарети і крики під гітару, то сьогодні я трохи зламаю це уявлення. Бо будемо говорити про straight edge, субкультуру, яка заявила: а ми не п'ємо, не куримо, і в нас взагалі є принципи. І не подумайте, це не якась там реклама здорового способу життя від Мінздраву. Straight edge виріс прямо з панк-сцени, з усього цього хаосу, протесту і анархії. Просто в один момент дехто з панків сказав: «Стоп, ми не хочемо самознищення, ми хочемо бунтувати, але тверезо». Усе почалося на початку 80-х у Вашингтоні, коли гурт Minor Threat випустив пісню з назвою Straight Edge. Вона не повчала, не вказувала, просто я не вживаю наркотики, не п'ю і не веду себе як ідіот. У той момент це був дуже радикальний меседж. У панк-культурі, де всі навколо знецінювали себе, вони зберігали себе. І це не моралізаторство, це бунт проти саморуйнування. А далі понеслося. Одні вирішили, що до цього треба додати спортзал і братерство. Інші – веганство і боротьбу за права тварин. Треті – індуїзм і мантри. А четверті взагалі почали рубати все під корінь і стали такими радикалами, що навіть інші стрейт-еджери почали з ними не сидіти. Тож сьогодні зануримось у цей дивний світ тверезих, але дуже гучних людей. Подивимось, що таке straight edge, як воно зародилось, чим надихало, у що вироджувалось і чому деякі з них поводились так, наче в них не відсутність алкоголю, а його токсична передозировка. Поїхали. Окей, сідайте зручніше, вмикайте уявну гітару і трохи напружте брови. Зараз будемо розбиратись, що було з першою хвилею стрейт еджу. Це ті самі OG, оригінальні ганстери тверезого панку. Все почалося на початку 80-х у Вашингтоні, столиці США, яка тоді була не тільки центром політики, але й, парадоксально, розсадником хардкор-панку. Якщо Нью-Йорк був агресивно кримінальним, то Вашингтон – це така собі бібліотека з кулаками, інтелігентні діти, які щось читали, але все одно хотіли ламати систему. От у цьому інтелігентному, але гнівному середовищі з'являється гурт Minor Threat. І от вокаліст Ієн Маккей видає пісню Straight Edge. Звучить пісня хвилину з копійками. Але як у хорошому експресо, туди втиснули філософію на роки вперед. Я не п'ю, я не курю, я не беру наркотики, я не трахаю кого попало, бо в мене є самоповага. І звучало це не як нотація від бабусі, а як «я просто не хочу бути залежним дебілом, окей». І це був дуже важливий нюанс, бо straight edge – це не моралізаторство, це не «всі грішники підете в пекло». Це радше «я бачив, як ви всі виглядаєте після трьох пляшок пива. Ні, дякую». Філософія першої хвилі була про самоконтроль. Це була реакція на деструктивність у сцені. Бо хардкор-панк тоді це було як вечірка на Титаніку. Гучно, весело, але всі знають, що корабель тоне.
І от стрейт-еджери сказали: "Ми не хочемо тонути разом з усіма. Ми хочемо, щоб панк був не про смерть, а про силу". І це не жарт. У їхніх текстах і в усьому образі не було аскези в стилі «от я не їм м'яса, не дихаю і не займаюсь сексом, бо життя – це гріх». Ні. Вони казали: "Я не трую себе, бо я крутий, мені не треба оте все, щоб бути божевільним на сцені". Вони були вегетаріанці, але не тужили за ковбасою. Вони не пили, але і тверезість не перетворювали на святість. Символом руху стала літера «Х», яку клуби ставили на руки неповнолітнім, щоб їм не продавали алкоголь. І стрейт-еджери це взяли як гордість. Типу, так, я не п'ю, і що? Бий мене по руці, але я свідомий. Уявіть собі людину, яка сама собі ставить Ікс на руку і заходить у клуб із виглядом «не дамся зіпсувати, як ваше пиво, моїм шлунком». І тут прикол. Ці хлопці, що не пили, не курили і не займалися випадковим сексом, були на сцені найбільш дикими. Стрибки зі сцени, мошпіт, кров, крики – все на місці. Просто без похмілля потім. Уявіть собі, вся сцена виглядає так, ніби в залі вирує алкогольна оргія, а потім ти дізнаєшся, що ніхто навіть не пив. Це як подивитись на релігійний обряд шаманів, а потім зрозуміти, що вони просто на адреналіні. Фішка в тому, що Straight Edge був антитезою гедонізму. Але не з позиції злоби, а з позиції сили. Типу, ти зависиш від цигарок жалюгідно. Я ні, і мені ок. Це був стоїцизм для панків, але не такий, де ти сидиш і медитуєш, а такий, де ти б'єшся в мошпіті і не втрачаєш самоконтроль. І якщо дуже грубо уявити стрейт-еджера першої хвилі, це якби Сократ і Брюс Лі зібрали гурт, грали хардкор, нічого не вживали і в перервах ще давали філософські поради про життя. Ну хіба не краса? Отакою була перша хвиля – дика, голосна, свідома і повна саркастичного тверезого погляду на світ. Далі буде тільки дивніше. Добре, тепер переходимо до другої хвилі стрейт еджу, тобто коли все стало серйозніше, м'язистіше і, чесно кажучи, трохи фанатичніше. Якщо перша хвиля була схожа на «я не п'ю, бо в мене є гідність», то друга хвиля вже заходила з настроєм «я не п'ю, і ти, грішнику, теж не смієш». У середині 80-х і далі, коли пісня Minor Threat стала вже своєрідним гімном, Straight Edge починає розповзатися по США, а потім і по всьому світу. Але щось іде трохи не туди. В сенсі, не в поганому сенсі, а просто в більш жорсткий. Першу хвилю надихала особиста свобода, а от друга хвиля вже починає будувати щось схоже на сувору моральну армію. І знаєш, це ще не фашизм, але вже дуже серйозна дисципліна в шкарпетках до коліна. Починає з'являтися так званий Youth Crew, гурти типу Youth of Today, Gorilla Biscuits, Judge з короткими стрижками, шортами для тренувань і серцями, наповненими не пивом, а братерством.
Якщо перша хвиля була трохи поетична у своїй простоті, то друга вже більше схожа на секцію карате, де перед тренуванням читають антиспоживацький маніфест. Їхня філософія була проста. По-перше, тіло – храм, і тому ми не труємо його жодною гидотою. По-друге, розум теж храм, тому ми не дозволяємо системі запудрювати нам мізки алкогольною рекламою, сексуалізованими поп-ідолами і корпоративною ідеологією. По-третє, ми не окремі індивіди, ми братерство. І ця ідея єдності була дуже сильною. Вони називали це Posi Crew, від слова positive. Типу, ми не просто тверезі, ми ще й добрі, відкриті і етичні. Тут усе вже починає виглядати як ранній монастир для панків. Ніхто не п'є, не курить, качається, слухає хардкор, говорить про духовний розвиток і зневажає споживацтво. У когось там починалася молодість із дівчат, вечірок і дурощів, а у них з обговорення того, чи морально їсти чіпси, якщо їх виробляє корпорація, що тестує на тваринах. І тут уже з'являється перша тріщина, бо дехто починає переходити від особистого вибору до морального обов'язку всіх. З'являються жорсткіші послання. Ти п'єш, значить, ти частина проблеми. Ти їси м'ясо, ти вбивця. Ти слухаєш мейнстримну музику, ти зрадник сцени. Ну, тобто починається класичний синдром другого альбому. Спочатку було «я просто не п'ю». Тепер всі, хто п'ють, моральна гниль, і я це виріжу з корінням. До речі, тут і веганство починає набирати обертів як частина пакету. Тобто вже не просто straight edge, а straight edge плюс я не їм нічого, що має обличчя. Це ще не hardline, про них ми ще поговоримо, але вже така собі дієтична дисципліна з бойовим духом. І от уяви собі гурт, що стоїть на сцені, грає хардкор з такою люттю, що, здається, зараз хтось вибухне. Але замість того, щоб потім піти напитися чи понюхати щось у туалеті, вони йдуть їсти нут із булгуром, розповідаючи один одному про нову книжку про критичну теорію. Публіка – здебільшого молодь. І от у них в очах блищить не пиво, а сенс життя. Молодь, яка не хоче бути тупою копією своїх п'яних батьків. Вони хочуть бути кращими. І оця друга хвиля, вона вся про ідеалізм. Жорсткий, іноді нетерпимий, але чесний. Фактично, друга хвиля зробила стрейт еджу не просто стиль життя, а етичний фронт. Не всі це витримували. Дехто казав, мені просто подобається не пити, я не підписувався на культ. Але ті, хто залишався, ставали, ну, воїнами духу. Такі собі тверезі хрестоносці, тільки замість меча – мікрофон і напульсники. Друга хвиля зробила з цього руху справжню ідеологію. І навіть якщо вона трохи перегинала палку, без неї Straight Edge не вижив би. Бо поки хтось просто кидав палити, інші будували з цього філософію нового світу. А далі з'явиться третя хвиля. І там уже буде радикалізм, божевільні мікси з релігією, екоактивізмом, анархізмом і повним відривом від реальності.
Добре, тримайся, бо зараз будемо говорити про третю хвилю стрейт еджу. Ту саму, де вже починає пахнути не тільки потом і нутом, а ще трохи апокаліпсисом, фанатизмом і цитатами з Біблії, але по хардкорному. Якщо перша хвиля була як «я не п'ю, бо це не моє», а друга «я не п'ю і тобі не раджу», то третя каже «я не п'ю, і якщо ти п'єш, я розіб'ю тобі обличчя заради вищої справедливості». Ми говоримо про 90-ті роки. На дворі криза, холодна війна щойно скінчилась, а замість світлого майбутнього – Friends по телеку і капіталізм без гальм. І тут Straight Edge стає ще більш радикальним. У деяких випадках аж до абсурду, але по-своєму цікаво. Тут з'являється явище, яке відоме як hardline, щось типу straight edge на стероїдах, що прийняв нестероїдну присягу. Це така собі суміш веганства, антиабортного активізму, хардкор-панку, антикапіталізму, антигедонізму і анти взагалі всього. Але по порядку. Hardline починається з того, що хтось каже: гаразд, ми не їмо м'яса і не п'ємо. Але ж це ще не все. Давайте не будемо вживати жодних наркотиків, навіть ліків. Не займатимемося сексом взагалі, якщо не для розмноження. І взагалі жити треба строго по природних законах. І тут починаєш розуміти, ці люди хочуть бути гіперетичними, от тільки без поняття міри. Їхня філософія виглядає як щось середнє між монастирем, радикальним екоактивізмом і карате-сектою. Вони не просто виступали за тверезість, вони бачили в цьому священну місію. Людство зіпсоване, цивілізація гнила, сексуальна розбещеність – це занепад, антибіотики – це зрада природи. І як ти вже здогадався, багато з них почали казати: той, хто не з нами, проти нас. Тобто перехожий з піцею і колою в руках вже агент системи. І от тут з'являються насильницькі елементи. Частина hardline груп просто йшла вулицею і била тих, хто курить. В буквальному сенсі. Це не метафора. В деяких містах США стрейт-еджери стали асоціюватися з насильством. Був навіть гурт Vegan Reich, що вже звучить як небезпечна суміш хумусом і тоталітаризмом, який просував ідею повного відмовлення від сучасного світу. Вони реально вірили, що людство потрібно перевиховати. І не виключено, що за допомогою лома. Окремі персонажі у третій хвилі почали мішати це все з релігією. Наприклад, з кришнаїзмом. З'явилися straight edge кришнаїти. Їхній стиль – барабан, мантра, веганство, хардкор і погляд як у людини, яка не спить вже третю добу, бо обдумує концепцію духовної революції. Вони не просто співали про свідомість Крішни, вони штовхали це на сцені під гітари, ніби рятували світ від бутерброда з шинкою. І ось ця суміш ідеалізму, ярості та духовного фанатизму зробила третю хвилю справжнім вибухом. У когось були хіпі, у когось рейви. А у Straight Edge – пісня, в якій поєднується медитація, мізантропія і бажання побити власного власника за те, що той їсть ковбасу.
Але не вся третя хвиля була такою. Частина людей просто хотіла йти далі у власній етичній послідовності. Були й ті, хто зберігав розум, не бив людей і займався, наприклад, боротьбою за права тварин або екологію. Деякі з них перейшли у DIY-активізм, будували екоспільноти, займались самоосвітою, критикою медіа, політики, створювали зіни та інфраструктуру для незалежної культури. Просто найбільш гучно лунали ті, хто ходив із лозунгами типу «Смерть Макдоналдс» або «М'ясо – це геноцид». А ті, хто просто хотіли жити етично, як завжди, були менш гламурні в новинах. Якщо коротко, третя хвиля – це етична революція, яка перейшла у бойову. Це якби Будда раптом став лідером панк-гурту, а потім вирішив, що всі інші боги – то вигадка, а правильний шлях – тільки його. І ще бажано з мачете. І, незважаючи на все це, третя хвиля зробила багато важливого. Вона підняла питання про споживання, відповідальність, природу і самодисципліну. Просто, як це часто буває, частина людей забула: якщо ти занадто борешся зі злом, сам стаєш його дзеркалом. Отож, третя хвиля – це хардкорна етика без ременя безпеки. І якщо ти ще з нами, вітаю. Наступна зупинка – Straight Edge у 2000-х. Там теж буде цікаво. Добре, продовжуємо. Після всього цього фанатичного замісу третьої хвилі, коли стрейт-еджери почали виглядати як суміш монаха-вегана і агресивного йогіна з бейсбольною битою, настав час. Ну, не скажу, що заспокоїтись, але принаймні трохи охолонути. Починаються 2000-ні. Світ змінюється. Інтернет, соцмережі, глобалізація, нова музика, нові способи самоідентифікації. І Straight Edge на цьому тлі теж мутує. Тепер він не просто етичний панк-заклик до бойкоту алкоголю, а частина мозаїчного культурного поля. Якщо раніше ти був стрейт-еджером, це означало, що тебе видно з першого погляду. Коротка стрижка, татуювання з X, футболка Youth of Today і погляд як у тренера з дзюдо, який читає Ніцше. А от у 2000-х усе трохи розмивається. Тепер Straight Edge може бути і в худі з аніме, і в окулярах, і без агресії. Можна не влаштовувати хрестовий похід проти пивзаводу. Достатньо просто сказати: "Я не п'ю і не хочу". І це вже теж прийнятно. Straight Edge переходить із тотального спротиву в варіативну ідентичність. Він більше не тільки для хардкор-панків, не тільки для веганів-радикалів. У 2000-х у Straight Edge з'являються нові обличчя. Наприклад, хтось може бути Straight Edge і при цьому бути повністю аполітичним. Інший – Straight Edge і фемініст, або Straight Edge і гей-активіст, або взагалі тихий інтелігент, що просто не п'є, бо не бачить у тому сенсу.
Тут починає діяти принцип: тверезість – це інструмент, а не релігія. Тобто хтось використовує її для спорту, хтось для творчості, хтось як спосіб не загрузнути в пострадянському алкогольно-депресивному болоті. З'являється купа нових музичних сцен. Наприклад, хардкор з емоційною лірикою – melodic hardcore. Там теж бувають стрейт-еджери. Але замість «don't smoke, don't drink» вони співають щось типу «я не вживаю, бо втратив брата і більше не хочу губити себе». І це вже не мантра аскета, сповідь. А ще цікаво, що починає зникати тиск. У 90-ті ти не пив, ти герой. А якщо пив, то зрадник. А тут уже простіше. Ти straight edge? Круто, не straight edge? Ну головне, щоб не токсичний тип, що лізе до всіх з пивом і тупими жартами. З'являються меми, самоіронія. Футболки з надписами «Not drinking, still angry». Тобто рух набуває нового рівня свідомості, постіронічного. Звісно, є й ті, хто лишається хардкорним. І це класно. Але вже немає того тотального дуалізму: або ти з нами, або ти моральне сміття. Замість цього спільноти. Невеликі, місцеві, часто DIY, які організовують концерти, зіні, арт-тусовки. Ідеї straight edge стають більш людяними. Це вже не про чистоту проти бруду, а про здорове бажання не втрачати себе в галасі світу. І головне, зникає необхідність доводити щось усім. Ти straight edge? Ок. Не треба бити в барабани моральної війни. Просто живи, як вважаєш за потрібне. І це, мабуть, найздоровіший етап. Бо коли ідея проходить через фанатизм, потім виживає, росте і стає тихою силою, тоді вона дійсно стає частиною культури, а не просто спалахом. Отож, straight edge у 2000-х – це про вибір без крику, про тверезість без догматизму, про етику без кулаків. Але не думай, що на цьому кінець. Зараз нові покоління переосмислюють усе це ще раз. Бо straight edge, як і філософія, ніколи не помирає. Він просто змінює зачіску і переходить у новий Discord-чат. До речі, якщо тобі близька тема тверезого способу життя, заглянь на подкасти на цьому каналі про книги Аллена Карра. Так, того самого, що допоміг мільйонам кинути курити, бухати і взагалі мислити інакше. Я сам прихильник підходу життя без допінгу, але без агресії, без моралізаторства, без цього «я святий, а ви всі в багні». Просто як спроба жити свідомо, не тікаючи від реальності в пляшку чи косячок. Мені ближче ідея, де straight edge – це не наказ, а пропозиція. Не суд, а альтернатива. Не секта з м'язистими борцями проти Red Bull, а спільнота тих, хто обрав свій шлях і не вимагає аплодисментів. Жити тверезо – це не обов'язково жити нудно. Це може бути шалено цікаво, глибоко і навіть весело. Просто в іншому ключі. Тож, якщо тебе зачепила ця тема, дивись і слухай інші випуски, де розбираємо все це з різних кутів. А поки бувай. Бережи голову холодною, серце гарячим і не забувай. Головне не те, що ти не вживаєш, а те, що ти натомість твориш. Побачимось у наступних відео.